Давай, до свидания.
Доброго дня, товариш водій.
Добрий день.
Дорожнього патрульного прапорщик, куди поспішаєте?
Прошу.
А куди поспішаєте?
А це має якесь значення, куди я поспішаю?
Ну, то ж населений пункт, а у вас швидкість руху населеному пункту.
ВІ 2078. Слухаю вас.
А?
Слухаю вас.
То я ж вам поясню, що ви перевищуєте швидкість в населеному пункті.
Давайте, давайте.
Що що?
Нічого.
А я думаю, що мені щось водій, пасажир говорить. Перевищуєте швидкість в населеному пункті.
Ви так думаєте?
Да.
Впевнені в тому?
Ну, звісно, якби я не зупиняв вас, я не буду впевнений в тому.
Так? А попередні машини що, чому не зупиняли?
Їхали 79 кілометрів.
Серйозно?
Да, не зупиняв.
То як вони можуть їхати 79, якщо вони ще нас.
Це добре. Якщо вони нас обганяють, нас сплошні. Неважно. Давайте сюди документи свої.
Можливо, вас і не обганяли, я звідки знаю. Я не бачу.
Можливо, все можливо. Ви багато чого не бачите. Чого ви тут стоїте, якщо ви нічого не бачите?
Я думаю,
Вас
А як то можна
якби
палка впала.
бачити, якщо стояти в корчах?
я тут обігнав, то я б її зупинив.
Пане прапорщик, не хвилюйтеся, не хвилюйтеся.
Товариш водій, я не хвилююся абсолютно.
Не абсолютно, так?
Да, мені нема що хвилюватися.
Нема. А я думаю, що є.
Тримайте.
Щось ви. Давайте. Ну, це ви ж кажете, тримайте.
Тримайте.
Кажете, ви маєте сказати, подивіться, будь ласка.
Хорошо, подивіться.
Давайте. 78. Хто ви є? Гук Ігор Володимирович перебуває на посаді інспектор ДПС ДАІ ОМВС. Дійсно до 28.02.2017. Так, тепер слухаю вас.
Я вам пояснив.
Гук Ігор Володимирович.
Рухайтеся в населеному пункті зі швидкістю 85 км.
Ігор Володимирович.
Товариш водій.
Причина зупинки яка ще раз?
Я вам пояснив, перевищення швидкості на населеному пункті.
Так, порушення правил дорожнього руху.
Що що?
Порушення правил дорожнього руху, який пункт?
12.4.
12.4. Добре.
122 перша частина.
Добре, зрозуміло.
Адміністративного кодексу України.
Показуйте мої докази.
Що що? Я вам прилад показую тільки.
Докази мого правопорушення.
Прилад, час фіксації, це фен називається Беркут.
Що це за фен? Це фен називається Беркут.
Так.
Покажіть, будь ласка, згідно 251 статті, докази мого правопорушення. Доказами може бути відеофіксація або покази свідків.
Так.
Пане прапорщик, Гук,
Я вас слухаю.
Я вас слухаю.
Я вам пояснив.
Чому ви зупиняєте мене і обмежуєте мене в русі?
Я пояснив вам, що я зупинив згідно аварія.
Я ще раз кажу, чому ви мене зупинили?
Я вам пояснив, що зупинив.
Далі. Докажіть мені моє правопорушення.
Все я вам показав. Прилад, на якому зафіксована ваша швидкість, товариш водій.
Що ви показали? <laughs> Прилад. Ви розумієте?
Розумію?
І що?
Ну що?
Маєте мені побажати щасливої дороги, вибачитися за незручності, які ви мені складаєте в дорозі.
Пред'явіть, будь ласка, документи свої. Товариш водій, пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
В зв'язку з чим?
Я ж вам пояснив, в зв'язку з чим.
Ну, ви мені доведіть моє правопорушення.
Ну я ж вам 10 разів не буду пояснювати. Я вам раз пояснюю.
Доведіть моє правопорушення.
Я вам пояснив причину зупинки, товариш водій.
Доведіть. Ви мені пояснили, я зрозумів. Пане водій, пане інспектор, я зрозумів.
Все.
Ви мені пояснили причину зупинки, суть скоєного правопорушення. Зараз я хочу, щоб ви виконали статтю 251.
Яку? Так.
Доказали мені моє правопорушення.
Так. У мене є свідок, він інспектор мій.
Докажіть. Свідок.
Да.
Я ще раз кажу, ви маєте фіксувати. Добре, давайте, давайте свідка, давайте.
То ви скажете або свідки, або...
Давайте сюди свідка.
Товариш водій. Ви документи пред'являєте?
Давайте свідка сюди.
Як свідок може бути?
Нормально, нормально.
Треба, щоб складав протокол. Всю писати. З їхнім феном.
Чоловіку треба свідка, бо він так документи не пред'являє нічого. І...
А це чим це передбачено, що передаєте документи
Ви
Подожди, подожди.
потрібно?
хто?
Ні, за перевищення швидкості він скаже свідка.
Ви хто?
Я ж їм не можу доказати, тут тільки, бачите, прилад наш не показує відеофіксацію.
Ну, чим це передбачено, що для пред'явлення документів потрібно свідки? Яким законом? Правилом дорожнього руху яким?
Видно, 4, 62.
Я до вас звертаюся, ваше.
Будь ласка, представтеся. Представтеся.
Вам інспектор представився, будь ласка, документи.
Представтеся, будь ласка.
Не хочу вам представлятися, да?
Не хочете? Свободен. Відійшов.
Зараз будете ви свободен, понятно, і
Відійшов туди.
Відійшли.
відійдеш.
Відійшли.
Добре.
Слухаю вас.
Товариш водій.
Слухаю вас. Я себе коректно поводжу. Людина.
Відійшов, не відійшов.
Чому він підійшов і щось мені.
Бо тому що я попросив, щоб він підійшов.
Так, я кажу, представтеся, я хочу знати, я хочу знати, з ким я спілкуюся.
Так. Я вам представився. Ви зі мною спілкуєтеся.
Може, ця людина наділа форму?
Тихо. Та ні, коротше, інспектор, ще якісь питання будуть?
Да, пред'явіть, будь ласка, документи.
Докази мого правопорушення, 251 стаття.
Товариш водій.
Бігом.
Без причини зупинки.
Бігом, ми запізнюємося.
Та бігом будете до всіх дітей дома говорити, не до мене. Товариш водій, ви мене зрозуміли.
Ми запізнюємося.
Або до свого пасажира бідаєте бігом, говорите бігом, так.
Та? Ні, я буду до вас казати бігом.
Ні-ні, до вас.
До мене бігом не можете казати.
Бігом буду казати до вас.
Товариш водій, пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Ще раз кажу, моє правопорушення показуйте.
Я вам пояснив ваше правопорушення.
Пояснив, пояснювати будете вдома своїм дітям і своїй жінці.
І показав. І показав.
Виконуйте закон.
Своїй жінці і своїм дітям.
Зрозуміло мене чи ні?
Чуєте?
Документи пред'явіть.
Ви своїй жінці і своїм дітям будете казати, що ви там робите вдома.
Це я же вижу, що своїй дружині говорите.
Ну, давайте, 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 інспектор, бо ви починаєте мене кумарити. Я вам скажу так чесно.
Поморите ви самі себе.
Так?
Так.
Давайте.
Товариш водій, пред'явіть документи, будь ласка.
Тримай.
Так, добре.
Так, я слухаю вас.
Я вам пояснив, пред'явіть документи.
Ви мені доведіть моє правопорушення.
Я вам показую прилад, на якому зафіксована ваша швидкість, товариш водій.
Згідно 251 статті, якщо не знаєте, я вам розкажу, якщо не знаєте.
Я знаю. Я знаю.
Ви багато чого не знаєте. То я.
Ви теж багато не знаєте.
Ну, давайте, може, будемо зараз мірятися все. От.
Я слухаю.
То я вам хочу сказати, що згідно 251 статті ви мені зобов'язані довести моє правопорушення. Правопорушення може бути, якщо ви говорите, що відеофіксація це відсутня.
Відсутня на цьому приладі. Так.
Ну, вибачте, я не є ваш керівник, я не є держава, яка має забезпечити вас відеоприладами, які мають фіксувати правопорушення.
Так. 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 Ну, якщо мене не забезпечили, забезпечують мене цим приладом, я ним користуюся.
Якщо вас не забезпечили, то тоді йдіть додому, бавте дітей.
Багато своїх дітей.
<laughs> Бавте дітей вдома.
Слухайте мене, товариш водій.
Так, слухаю вас.
Держава забезпечила мене цим приладом, я ним користуюся. Завтра забезпечить приладом, яким я якого є функції відео-фотофіксації, я буду ним користуватися, товариш водій.
Добре, добре. Добре, от тоді будете мене зупиняти і говорити мені.
Ні, я зупиняю зараз.
Так?
Так.
Ну, я ще раз кажу, скажіть мені моє порушення.
Я вам пояснив і показав прилад, і швидкість на приладі.
Покажіть. Покажіть мій транспортний засіб, який там рухається.
Я ж вам пояснив, що відео-фотофіксації немає на цьому приладі.
Покажіть мій транспортний засіб. Тоді до побачення.
Товариш водій.
До побачення.
Документи пред'явіть.
В зв'язку з чим?
Я вам пояснив, за чим.
В зв'язку з чим?
Перевищенням швидкості на населеному пункті, товариш водій.
Доведіть, що це моя швидкість, а не тих попередніх транспортних засобів. Переді мною їде Lexus і Nissan Maxima трьохкубовий. Вони не перевищують швидкість, а я перевищую швидкість.
Я не знаю, скільки там в них там кубів було, я не дивився, товариш водій.
Ви багато чого не знаєте. Ви багато чого не знаєте. Я їхав за ним впродовж 5 кілометрів.
Ну, можливо.
От. Ви багато чого не знаєте. А це велика проблема, тому що наша держава має бути правова і законна.
Хорошо. Да. Да.
А ви стоїте тут не обмежений в своїх знаннях, знаннях саме основне.
Да? Ні.
Так, ви не усвідомлені, ви не знаєте, що сказати водієві.
Ні. То я ще не знаю, що сказати.
Ну ви не знаєте.
Да? А ви знаєте?
Знаю.
А ви не можете за свої вчинки відповідати.
Чекайте, бо ще хтось там ззаді говорить. Він ще не пішов.
Так, треба вміти понімати, що говорить.
Він ще не пішов. <laughs> Ідіть, ідіть там, займайтеся.
Да.
Хочете,
Матбазу підчитайте.
Читайте ви, товариш водій.
Давайте будемо разом читати.
Читайте. Читайте.
не вмієте грати.
Все, що ви навчилися в своєму житті, тільки спорити з інспектором. Оце все, що ви навчилися.
Ні, не спорити, а ставити інспектора на місце.
Спорити. Ні, товариш водій, за свої вчинки треба відповідати.
Я відповідаю.
А то, що ви там, це правило нападіння на інспектора, інспектор не знає, йди звідти.
Яке нападіння? Та яке нападіння?
Ну що до інспектора тикаєте, йди звідти, не хто ти такий.
Я кажу, представтеся, він каже, а я не хочу. Я кажу, пішов вон.
Постороння людина підійшла.
Це все, що ви навчились робити, товариш водій.
Да, звісно.
Все, щасливої дороги.
Давай, до свидания.